Усім привіт! Я буду сьогодні виживати на так званій карті Minecon Earth, яка у вас ззаді все є. Правда, тут ще є різні варіанти, он дощ Minecon Earth. З дві тисячі сімнадцятого відправиться. Все Minecon Earth, на якому я виживав. І он до Minecon... А, ні, то не Minecon Earth, ну правда, він там десь є, точно. А ти став лайк, підписуйся і став дзвіночок, щоб я не упав і, і, і не загинув у цій збірці. Окей? Окей, а ми починаємо. Так, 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 що у нас тут? Зараз треба ще оглянути всі ці блоки. О, тут непонятно який рік. Окей, погнали. Що там? Прогрузилось. Ам, скалки і ще там. Аж три платформочки, короче. Стоп, стоп. Warning, these are dangerous. You will need silk touch to get the deepslate or good luck. Окей. Не знаю. Опа, сейчас мне надо. Пара элитр нормально, конечно. Что? Ну-ка, вдягнемо одні. До цього дві тисячі сімнадцятого. Ось оригінальний наш блок. Що тут є у нас? Окей. Семена візьму. Семен. Так. Мій вибір, ну, це ось цей. Правда, там спавнерів немає вже. Реально, там спавнерів немає. Мобів, а вони би з'являлися. Ну, тут такі біоми інтересні. Що, інті- що, інтер... що гірше, а що інтересніше, виживати на, бу- на ось цьому блоці, ну, там, де немає м, е, спавнерів, але є інтересні біоми, чи на тому, е, ну там, де немає. Ну, так. А хоча я згадую, я якось на тому виживав, я, я туди краще піду, ну я пам'ятаю, що я там алмази бачу. Помню таке точно. Окей. Уи. Больно, больно, если что. Погнали! Привет! Как дела? Понял. Так, що у нас у будиночку? Так. Драбинка якась. Аж десь скрині нормально, що нормально. Кісткове борошно. Це ще нормальніше. Стоп. А чого я чую звуки? А це що ще за дирка?
Лавою освітить можу. Ні, я не можу освітити лавою, окей. А, от- а оці от останні скриньки потім відкрию. Які в будиночку. Ось ще скринька якась є. Поняв, нічого інтересного немає, що там звуки зомбаки погнали туди. Окей, що ж, давай робити наші начальні ресурсики. Тут, а може, якийсь саженець вип'ю. Поняв, нічого не вибив. Так. А, поняв. Даже мені пройти. За цей ну скрипу побачите, правда, просто у мене стульчик тут ламається, вмирає. І ви п- п- пишіть у коментарях, який, який ви хочете наступний ну, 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 скайблок, щоб я виживав о, о, отой, що там, чи, чи що там. Ну той, ну, ну чи отой, ну там, де ну, нутрі, нутрі ну, різні сф- ну, ну ці ква- квадрати, куби. Якщо ви хочете, щоб я на цьому вже і, і продовжував виживати, то тоді ставте лайк. А якщо на отому, то тоді пі- підпишіться. А, й- а, а якщо на отому, ну, ну там, де нутрину сфери, ну там ну, я ще ну скалку бачив, то тоді, то тоді з- з- зроби і, і це, і те, і, і все. Ну тобто і постав лайк, і, дві, і дзвіночок, і, і підписка з тебе, якщо ти хочеш, щоб я на тому сложному виживав. Сложно буде. Ой. Пов моменту, коли ти нечайно поставив дерево. Це заберу теж. Що ж, погнали робити наші першоначальні ресурси. Якраз тут вже верстачок готовий, пічечка, нормально. Короче. Живем своїм життям, так сказать. Так, лопатку мені не надо вообще-то. Я не просив вас. Саме головне мені кайло. Кайло, далеко сюди на базу. Та що там булькає? Магма якась. Ой, а що? Поняв, там втопленці, не йдем туди. А часом ми тут ще можемо каміння добути.
Так, що то проход небезпечненький. Тут я трошки пориюся. Якщо б не отой блок, то я би вже був унизу з топленцями. Окей, окей, окей. Що нам ще робить? Кайлошку можна. Кам'яну зробити, залізку вже добуть можна. Теж. Пидиш. Погнали! Ай. Трошки больновато, окей. Залізко. Лише дві штучки, а там третя. Бац. Та перестань ви там булькася, йома. Втопленці. Противно. Опача, там скринька ще одна, правда. Е, правда, як я оттуда виберу ще? Запитаннячко у мене. Ну, цей блок можна сломати пос... Поняв. Кактус, зачем ти це зробив? Зачем я йшов сюди? Капець. Реально, зачем я тоді йшов сюди? Трошки цим дерев'яним скористуюсь. Можна мені просто вирити все і все. Так, погнали. Так, привет. Опача, я там скриньку замітив. Що тут? Поняв, мусор. Хіба що на, на черепаший шолом можна зробити і все. Так я його зроблю. Сейчас ну-ка достану наш шоломчик. Розбабахуємо. Окей. Сорі, коровка, але прийдеться. Реально сорі.
Забабахку. Ради їжі надо. Ну, надо просто, ну ви ж розумієте, коровки. Бак-бак-бак-бак-бак-бак-бак, забабахали. А тобі, коровка, повезло, <laughs> що в мене ще, ще одна осталось. Тобі повезло, корова, считай. Интересно, як там лава не розтікається? Капець. Ну реально интересно, як там лава не розтікається? Ай, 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 ай. На безкінечне дихання і водою. Яке винирює, він діє. Яке, м, м, яке занурюється, то, то на якийсь час діє. Хм. Я... Ой-ой-ой, вечір, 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 вечір. Мені тут а, ніяких поганих мобів не надо. А після цього наступить ду- друга стадія. Е, Типа, типа перша стадія у мене, у мене будуть прості там зомбачки, скелетончики. А друга стадія мені буде трошки поганенько. Я ще, е, я ще добавлю мод Dwellers. Після цього мені буде трошки поганенько, наверное. Монстри ті ваші. Хм. О, все, немає монстрів. Hello. Наступає друга стадія. Вам буде переход через три, два, один. Переход завершений. Так, ну тільки це не, не надо. Надіюсь, там щось якийсь монстр не вискочить. Що там темно. І ще я тут у щось бачив. Може, це книжка? Але на другій стадії я вже буду виживати у, дру- у другій серії. А йо-моє! Ну який ви включив другу стадію? Йо, вже мене. Капець, у мене чуть інфаркт не стався. Але на другій стадії я буду виживати вже у другій серії. Став лайк, якщо, якщо хочеш, щоб вона вийшла. Всім пока.